Сьогодні у нас меню борщ полтавський, йде з галушками, е, азу по-татарськи із картошкою тушеною, олів'є і е, тертий пірог. У нас є розкладка, і по розкладці ми все висчитуємо. Там йде норми на одного чоловіка, ми считаємо на кількість, відміняємо там, наприклад, якісь відходи, там, наприклад, картошка, е, і закидаємо в котел.
Тяжко буде, якщо не буде дров наколотих. Приготувати так, але якщо все буде підготовлено.
Тож треба підтримувати температуру, треба готувати.
Відволікатися.
Да. Багато процесів займає.
У перший час не виходило піймати той баланс температур, аби не підгорало, аби воно і кипіло, і температура була, звісно, нормальна. Перше, у перший день була ця проблема.
Тут чотири бачка, тобто один, наприклад, для першої страви, для борща, для супу, для щі. Другий бачок – це на другу страву, тобто якісь каші, гарніри. Третій бачок у нас для кипятка і четвертий у нас для пасіровки, для зажарки. Такий він вигляд має зсередини, тобто воно гріється повністю, держить температуру. Таким чином готуються наші страви.
По прибуттю на підготовку курсанти вже мають цивільну освіту кухаря. Також серед них є професійні кухарі, які до вступу до лав до Державної прикордонної служби вже працювали в цивільних закладах харчування.
Працював на кухні на стоянці у нас катерів та кораблів. Жодного разу не було ніяких проблем. Увесь час усі хвалять, усім все подобається. З закритими очима я готую усе м'ясне. Усе, що пов'язано з м'ясом, увесь час.
От я ніколи не готувала ліниві голубці. Я приїхала сюди, побачила, і воно дуже, дуже файно виходить. І, напевно, я буду практикувати це вдома.
Головний центр підготовки особового складу прибуло у нас двадцять військовослужбовців за контрактом з різних регіонів України, з Луцького прикордонного загону, Донецького прикордонного загону, Луганського, Подільського прикордонного загонів та інших загонів.
Ми, хоч і розмовляємо там, наприклад, різними якимись діалектами, але ми розуміємо один одного з півслова. У нас є одна мета, ми захищаємо нашу країну, ми якусь свою частинку вкладаємо до перемоги.
Вікторія Будовіцька, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.